Завдяки дубайському шоколаду кондитерка Олександра підтримує Збройні сили, виготовляє популярні солодощі та передає їх волонтерам як призи для лотерей для Зе Ес У.
Подивимося, що всередині. Ось така смакота.
Олександра за освітою фармацевтка, однак уже сім років як знайшла себе у виробництві солодощів. Перші смаколики почала готувати в декреті, аби потішити рідних і друзів.
Пішли перші експерименти, перший майстер-клас, перші якісь невдачі, потім перемоги. І так потрохи-потрохи спочатку на своїх знайомих, друзях, а потім з'явилися вже перші клієнти.
З-під рук кондитерки почали виходити сучасні три де-торти, макарони, капкейки. А цьогоріч на прохання синів спробувала виготовити першу плитку трендового дубайського шоколаду.
Потім то була друга плитка, третя, четверта. І це все було для родини. Я взагалі не планувала робити її на замовлення, тому що склад настільки дорогий.
Інгредієнти такого шоколаду – заморожене тісто катаїфі, молочний шоколад, а також фісташкова паста та кунжутна паста тахіні. Дубайський шоколад не лише став однією з позицій Олександри на продаж, він почав допомагати війську. Частину продукції кондитерка передає волонтерці для розіграшу серед її донаторів на Зе Ес У.
Це в Фейсбуці підписана дівчинка Олена Труш. Майже щомісяця відбуваються благодійні збори. Я надаю туди або свої тістечка макарон, або ось на даному випадку зараз проходить благодійна лотерея, і там виставлена моя дубайська шоколадка.